Всім привіт! Ви на каналі FoodFun. І сьогодні ми з вами приготуємо смачну страву з картоплі та фаршу для всієї родини. один кілограм картоплі чистимо та нарізаємо на слайси. Висипаємо її в миску та додаємо сіль за смаком, дві столові ложки сметани та дві столові ложки майонезу. Все добре перемішуємо. Нарізаємо кільцями одну цибулю. Також нарізаємо два середні помідори. У форму викладаємо половину картоплі, добре її розрівнявши. Далі викладаємо п'ятсот грамів фаршу. В мене це курячий, ви можете брати будь-який. Солимо та викладаємо цибулю. Далі викладаємо другу половину картоплі та обережно розрівнюємо, щоб не пошкодити попередні шари. Далі викладаємо помідори та відправляємо в добре розігріту духовку на шістдесят-сімдесят хвилин з температурою сто вісімдесят — двісті градусів до приготування картоплі. У цей час тримо на крупній терці сто тридцять грамів твердого сиру. Після приготування страви посипаємо її сиром та відправляємо в духовку ще на п'ять-десять хвилин. Ось і все, смачна страва для усієї родини готова. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!